Вітаю вас, дорогі друзі! Мир Божий вам! Наша сьогоднішня тема буде називатися «Чи Бог керує погодою?» Шторми, повені та землетруси і інші стихійні лиха – ось це є частиною нашого сьогодення або сучасного світу. Чи це є те, що являється несподіванкою для Бога? Або погода непідконтрольна Богові? Ви знаєте, що дехто дійшов висновку, що це люди спричиняють катаклізми, глобальне потепління, так як вони втручаються у силу природи своїми, так сказати, технологіями, тому Бог тут недоречний. І що страждання виникають тому, що вони поза Божим контролем. Але, друзі, це повністю суперечить Біблії. Це не відповідає вченню Слова Божого. Бог справді встановив певні закони та принципи, які керують природою, але Він залишається суверенним над цими законами. У Псалмі сто сорок восьмому говориться: «Огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує Слово Його», тобто Слово нашого Бога. Згадайте книгу Йони. То Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря. А також автори Старого Заповіту дуже добре розуміли силу природи, що підконтрольна Богові, і Він керує нею. Псалом сорок перший говорить: «Гуркіт твоїх водоспадів, усі вали твої і хвилі твої, то Бог контролює, і Він має свої причини для будь-якої погоди, як сонячної, пасмурної або взагалі будь-якої негоди». Одним із біблійних прикладів є історія Йова. Я думаю, друзі, хто читає Біблію, то він розуміє. Або хто читав навіть книгу Йова, він розуміє, що сталося. Негода вбила овець Йова, його слуг і всіх десяти його дітей. А сам Йов зазнав важких фізичних страждань. І він не міг зрозуміти, чому так сталося. Адже Біблія говорить, що в тому краї не було такого, як Йов, праведного, який Бога боїться і від злого втікає. Навіть друзі не допомогли йому відповісти на це запитання. Чому так сталося? Хоч вони вживали різні відповіді, але це було не прийнято Йовом. І тоді відповів Господь Йову із бурі. Господь ясно дав зрозуміти, що під його контролем знаходиться все, в тому числі і природа. Тому Йову було потрібно довіряти Богові, бо в нього був кінцевий план щодо Йова життя. Так, дорогі слухачі, ми просто не можемо велику частину того, що стається, зрозуміти. І зрозуміти Божі цілі та його план. Навіть Йов, який не розумів, чому сталося таке страждання в його житті, засвідчив і не зрікся Бога, і сказав: Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословене Господнє ім'я. Дружина Йова не могла дивитися на його страждання і не могла зрозуміти теж цього, що сталося. І вона сказала до Йова: ти ще тримаєшся у своїй невинності та зневаж Бога і помреш. Але Йов відповів їй: ти одна із нерозумних, хіба ми будемо приймати від Бога тільки добре, а злого ні? І в тому Йов не згрішив, але прославив Бога. У книзі Йова, тридцять сьомому вірші, говориться, а верніше тридцять сьомому розділі, тринадцятому вірші, Йов визнає і говорить, що Бог деколи викликає бурі, щоб покарати людей. Пригадуєте, як Бог навів потоп за часів Ноя за беззаконня людей, або ж Йона, який тікав від Бога на кораблі і був е, зупинений Богом, бо Бог навів бурю на морі, щоб зупинити Йону.
Святе Писання говорить про багато, багато прикладів того, як Бог керує погодою і використовує її для того, щоб е, зупинити людей у їхньому безумі і покарати ворогів. Величезний град, грім, блискавки. Бог це використовував проти всього Єгипту. Загинули люди, тварини, рослини, дерева. Тільки в землі Гошен, де жили Ізраїлеві сини, не було цього, не було граду. Чому Бог користувався тим? Тому що єгиптяни не хотіли відпустити народ ізраїльський. Вони хотіли, щоб вони, тобто народ ізраїльський, був для них рабами, довічними рабами. І Бог карав єгиптян за те, що вони не хотіли відпустити їх. Оцими великими карами, про що ви можете прочитати у книзі «Вихід». Це друга книга Біблії або Старого Заповіту. Господь також кидав на аморейську армію з неба велике каміння, щоб Ізраїль переміг своїх ворогів. Торнадо, буревії, посуха – все це є підконтрольне Богові. Біблія говорить, Господь мстивий до тих, хто його ненавидить, і пам'ятає про кривду своїх ворогів. Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Господь у бурі та вихрі дорога його, а хмара від стіп його курява. Як загнівається він на море, то сушить його, і всі ріки висушує, в'яне Башан та Кармел, і в'яне та квітка Ливану. Ми можемо прочитати це у книзі Наума з першого розділу. Пригадайте також, дорогі друзі, про пророка Ілью, як Бог закрив небо і не було дощу три роки і шість місяців. Гріх приносить посуху та покарання, а покаяння приносить прощення та нагороду. Біблія говорить, небо замкнулося і дощу нема, бо вони зрішили перед тобою. І Ілля знову помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід.
Чому так стається? Адже Бог все створив чудовим. Так, в Біблії сказано, що все було дуже гарним від часу, коли Бог створив світ. Але до цієї пори, коли перша людина згрішила. Через гріховність людини та нерозкаяне серце світ більше не залишився дуже добрим. Як і ми читаємо у Божому Слові, що після сотворіння вся природа постраждала від гріхопадіння людини та Божого прокляття. Проклята земля через тебе, говорив Господь до Адама та Єви. Біль і смуток, страждання – ось що ми спостерігаємо а, в сьогоднішньому світі. І також з різними катаклізмами чи стихійними лихами, тобто погода змінилася через наслідок гріха людини. І це є очевидно, бо всесвітній потоп за часів Ноя спричинив радикальні зміни на землі. Бо Біблія говорить, що перед потопом погода або клімат був дуже м'який і відрізнявся від сьогоднішнього, бо тоді навіть не було дощу, а земля орошувалася росою. Так Господь звелів природі, тобто Бог так створив. Отже, друзі, Бог є суверенний, і під його контролем знаходиться вся Вселена, в тому числі і погода на нашій планеті Земля, друзі. А також, на щастя, для кожного правдивого християнина настане час, коли Бог знищить землю. Ви скажете, а що, а що тут є доброго? Чи яке щастя людина або ж християнин отримає з цього? Біблія говорить, день же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть. З гуркотом небо мине, а земля та діла, що на ній, погорять. А тоді він, тобто Бог, створить нове небо та нову землю, де буде правда. Не буде страждання, горя і смерті. Ось у чому щастя та радість для кожного правдивого християнина або віруючої людини. Буде вічність з Богом, тобто рай. Але за його обітниці ми читаємо у першому посланні апостола Петра, третьому розділі. Ми чекаємо неба нового і нової землі, що праведність на них пробуває. І вже, дорогі слухачі, більше не буде негоди, стихійних або смертельних лих, бо все буде нове. І там буде перебувати Бог, і ми разом з ним. Тож давайте вигукнемо разом з апостолом Іваном, якому було сповіщено, що Господь незабаром прийде. І він сказав: «Прийди, Господи Ісусе». Тож, друзі, будьте благословені і залишайтесь з нашим Господом Ісусом Христом. На цьому все.